Вітаю всіх з Новим роком! Сьогодні вже перше січня, на годиннику перша година ночі, і Люба вирішила зробити старт в новорічну ніч. Точніше, разом з вами ми стартували цей набір в прямому ефірі. Невеличкий такий ефір, я показала комплектуючі і почала вишивати цього хлопчика. Ось одну ниточку я відшила. Канви тут небагато. Довелося використати мікропіальця. Сподіваюся, зараз швиденько його відішью і потім будемо оформлювати цю іграшку, щоб повісити на ялинці. Перед вами нитки, мереживо та картон з шаблоном. Вишивки тут небагато, тому я повернусь, коли його відішью. Не перемикайтеся. Щось дуже багато я від себе захотіла в новорічну ніч. Ось таким результатом іду відпочивати. Ще не завершена вишивка, ще треба ніжки дошити, хмаринку, тож це все буде завтра. Всім тихої ночі! Ну що, мої друзі, всі хрестики я вже відшила. Ось так виглядають вони на канві. Зворотна сторона. Ось тільки ниточок у мене лишилося. Зараз будемо робити бекстіч і вишивати зірочки. Повернусь до вас, коли вже все буде зроблено. Зйомка на колінках. Я зробила бекстіч. Зірки не робила за шаблоном, розкидала, як мені подобалось. Головне, щоб вони влізли в овал. Далі там за інструкцією кажуть, що треба взяти шаблон, ось цей овальний, прикласти до цього картону, обвести, вирізати і все посадити на клей. Я не хочу саджати на клей, використаю, може, натяжку нитками і потім мережево прилаштую якось. Побачимо. Ну, якщо так прикласти, ось так виглядає. Ніби не зайшли за межі. Ну що, я пішла вигадувати оформлення, не перемикайтеся. Ну що, друзі, вишила я свою заготовку, натягнула її, намагалась зробити як краще, ніби рівненько. Зараз покажу, що на звороті, ось таке жахіття. Зараз будемо прилаштовувати мереживо, якось треба складки зробити. Всі зірки влізли, трохи змістилася хмарина, а якщо її туди містити, тоді не виходять ці зірки. Не знаю, мені подобається. Центрувала, центрувала, вийшло так. Ой, друзі, щось я багато наробила цих складочок. Чи вистачить мені мережева, щоб поєднати ось тут його? Ну так, непогано виходить, я його прихоплюю за краєчок роботи, а там казали все клеєм заклеїти. Не знаю, на що б воно було схоже, але нитками мені здається краще. Те, що воно трошки таке зім'яте було складено, ну, виходить непогано.
Ну що, мої друзі, повертаюсь до вас вже з готовим результатом. Намагалась робити ці гарненькі складочки. Не всюди виходило класно, тут у мене з'єднання, його, на жаль, видно. Можна було охайніше, але як вийшло. Ось така іграшка. Зараз зроблю підвіс, потім наклею на задню сторону картон. І вже побачите іграшку на ялинці. Все ж таки видно, що мережево лежало складене в наборчику довго. Ну, мені подобається. Майже як на обкладинці. Тут густіше ці складочки йдуть, знизу майже і немає. Але вийшло як вийшло. Ось такі залишки ниточок. Можна зробити ще один відшив, але на дрібнішій канві. Викидати поки не буду, згорну, покладу разом зі схемою.
Полежав мій хлопчик трошки під пресом, і ось нарешті він на ялинці. Чудовий результат! А як вам? Напишіть в коментарях, як вам перший старт та фініш нового року. Дякую Юлії Німінській за подарунок, чудовий набір і прекрасна така іграшка. Бажаю всім тихої мирної ночі і до зустрічі в нових відео. Па-па!